Сенатор Ліндсі Грем розкриває, чого насправді прагне Дональд Трамп від зустрічі з Володимиром Путіним на Алясці. Від амбітних економічних угод і мінеральних ресурсів України до плану, який, за його словами, має назавжди зупинити російську агресію. І все це під соусом «мир через силу».
Гаразд. П'ятниця – важливий день, але президент мав рацію. Він сказав, що він думає, що за 2 хвилини зрозуміє, чи зможе розпізнати Путіна.
Так.
Все залежатиме від Зеленського. Все залежатиме від Європи. Я думаю, що ЄВР, Європа відмовилася від своєї відповідальності. Джо Байден був надто готовий вести проксі-війну від імені Європи і платити за це. Трамп наполягає, щоб вони купували зброю у нас, зовсім інше.
Так.
Іде філософія, що відбувається, а як ми визначаємо успіх?
Ну, я думаю, що ми хочемо переконатися, що не буде третього вторгнення, що президент Трамп не лише поклав край війні зараз, а й поклав край їй назавжди. Слово, яке я б дав президенту Трампу: не робіть того, що робили Байден та Обама. Дайте Путіну зрозуміти, що ви тут не для того, щоб принижувати Росію, ви тут, ви там, щоб покласти край війні. Буде обмін територіями. Україна не зможе вигнати кожного російського солдата, а Росія не візьме Київ. Час цій війні закінчитися гідно та справедливо. А якою виглядала б хороша угода? Продовжувати допомагати українській армії, продавати зброю Європі, щоб допомогти Україні. Це добре для нашої економіки і це форма стримування. Президент Трамп домовився про угоду на сотні мільярдів доларів, понад трильйон доларів на видобуток критично важливих мінералів в Україні. Ми отримаємо половину цього. Створити американські бізнес-інтереси в Україні. Це теж форма стримування. Нехай європейці гарантують безпеку України, і якщо Путін знову вторгнеться, він воюватиме з коаліцією охочих, а не лише з Україною. І такий хлопець, як я, теж може допомогти. Я створю попередньо інвазійні санкції, які розчавлять Росію, якщо буде третє вторгнення. Усе це разом запобігло б третій ухильній вторгненню. Це завершило б війну гідно та справедливо. І Китай спостерігає. Я не можу уявити кращої людини на планеті, яку можна посадити в одну кімнату з Путіним, ніж Трампа. У нього є стосунки з президентом Путіним, і це добре. Але причина, чому Путін у Алясці, полягає в тому, що президент Трамп оголосив, що продаватиме зброю Європі, щоб допомогти Україні, і це налякало Путіна. Але він ввів 50% тариф, президент Трамп, на Індію за купівлю російської нафти.
Він обрав 50% тариф на Індію, другого за величиною покупця російської нафти, яка підтримує воєнну машину в Росії. Ось чому Путін їде на Аляску. Мир через силу.
Додайте до цього, я маю на увазі, що в рамках цієї торговельної угоди з Європейським Союзом вони збираються витратити трильйон доларів на нашу енергію, і це скоротить фінансування для
Так.
Військова машина Путіна. Це ще один важливий фактор. Ти правий, 50% тарифи на Індію. Це фактор. Продавати зброю, а не дарувати її, як це робив Джо, це теж фактор. І також будувати відносини.
Амінь.
У довгостроковій перспективі це в найкращих інтересах України. Знаєш, він, як завжди, успадкував безлад. І, знаєш, відсутність вічної війни була б хорошою для всіх. Сенаторе, дякую. Дуже вдячний. Привіт, це Шон Ханіті. Натисніть тут, щоб підписатися на YouTube канал Fox News і дивитися наші найгарячіші інтерв'ю та найцікавіший аналіз. Ви не знайдете цього ніде більше.
Колишній радник з нацбезпеки США Джон Болтон розкритикував рішення Дональда Трампа проводити зустріч з Володимиром Путіним на американській землі, назвавши це легітимізацією диктатора. Він застеріг, що Путін отримає перший хід у мирному процесі та використає особистий контакт, аби вплинути на Трампа.
А тут у студії з нами людина, яка була поруч із Дональдом Трампом під час останнього саміту Трамп-Путін у Гельсінкі у 2018 році, колишній радник з національної безпеки Джон Болтон. Ви щойно почули слова генерального секретаря НАТО. Він каже, що переконаний, Трамп і далі тиснутиме на Путіна, і це випробування для Путіна. Ви згодні з ним?
Ні, не згоден. Я вважаю, що Марк чудово справляється зі своєю роботою. Я б це сказав, хоча сподіваюся, що цим не підставлю його. Я думаю, що Трамп уже припустився деяких помилок. По-перше, він проводить цю зустріч на американській землі, легітимізуючи лідера ізгоя держави ізгоя. По-друге, він дозволив Путіну отримати перевагу першого ходу, запропонувавши свій мирний план першим. Вже можна побачити з власних заяв Трампа, що він вважає, ніби Зеленський має внести конституційні зміни, щоб Україна поступилася територіями. Але Зеленський категорично це відкинув. Але найбільше, що отримує Путін, це можливість один на один спробувати знову застосувати свої чари на Трампа, використовуючи те капшне навчання. Свідомо чи несвідомо, він підштовхнув Трампа далі, ніж той сам хотів, і ви бачили реакцію. Те, чого Путін насправді хоче, йому не так важливі санкції. Він хоче повернути стосунки з Трампом. Побачимо, чи вдасться йому це.
Я маю на увазі, ти ж був у Гельсінкі, і, як ми вже казали, це дійсно вважалося тобою та іншими справжнім провалом для Дональда Трампа в його першій каденції.
Але ти щойно на це натякнув. Його ставлення до Путіна, здається, змінилося, принаймні те, що він говорить публічно. Я маю на увазі, він зараз звучить зовсім інакше, ніж тоді.
Ну, я думаю, це коливалося. І, безумовно, зараз був спад. Ось це Путін і хоче виправити. Я думаю, що, вже попередньо погоджуючи частину плану Путіна, Зеленського поставлять у таку ситуацію, коли йому запропонують щось, із чим Трамп може почуватися цілком комфортно. І тоді ми можемо знову опинитися ближче до того, що було в лютому під час відомого провалу в овальному кабінеті із Зеленським. Тож це не неминуче, але, на мою думку, ця зустріч є дуже ризикованою з точки зору не лише України, а й Західного альянсу.
Зрештою, щоб досягти миру, чи має Україна відмовитися від частини територій на Сході?
Знаєте, зрештою, я не думаю, що варто вести переговори за тих обставин, які їм нав'язують. І я думаю, що ми вже 3,5 роки перебуваємо в ситуації, коли ані Сполучені Штати, ані НАТО не мали ефективної стратегії для перемоги України. Ми витратили багато часу, щоб переконатися, що Росія не програє. І, на мою думку, небезпека нинішньої позиції Трампа полягає в тому, що, незважаючи на дозвіл розмістити патріоти в Україні, він не дав жодних зобов'язань щодо подальшої військової допомоги, постачання зброї, боєприпасів і, що найважливіше, розвідданих. І це залишається під загрозою для Зеленського.
Я маю на увазі, він пригрозив новими санкціями проти Росії, і він каже, що запровадить санкції проти Індії, якщо вона і далі купуватиме російську нафту. Ти зазначив, що не проти Китаю. Але навіть так, це насправді більш жорсткі кроки, ніж ті, які робив Байден.
Ну, побачимо, що він зробить. Щодо тарифів на російський експорт до США у 2024 році, за останніми даними, це було 3 мільярди доларів. Більшість із цього – добрива, які, до речі, вони могли б продати кудись іще. Я вважаю, що Трамп справді припустився помилки, виділивши Індію як єдину країну, на яку наклали вторинні санкції. А де санкції проти Китаю, який купує більше нафти газу в Росії?
Так. Чи Трамп? Ви, очевидно, були дуже критичні щодо зовнішньої політики Трампа загалом і, зокрема, в цьому випадку. Але чи заслуговує він на певне визнання? У нього була низка, здається, цілком реальних успіхів у зовнішній політиці. Була угода між Азербайджаном і Вірменією, про яку оголосили в Білому домі. Він допоміг укласти угоду між Конго та Руандою, щоб зупинити там бойові дії.
Він також допоміг укласти угоду між Камбоджею та Таїландом. Я маю на увазі, що вже говорять про Нобелівську премію миру. Я не очікую, що ви підтримаєте ідею вручення Трампу Нобелівської премії миру, але хіба він не заслуговує певного визнання за все це?
Ну, я не думаю, що те, що він зробив, суттєво змінило ситуацію в будь-якій із цих обставин чи в кількох інших, які він згадував, наприклад, Пакистан та Індія, де індуси, не лише уряд, а вся країна, були обурені тим, що він намагався приписати собі заслуги. У випадку з Таїландом і Камбоджею він просто пригрозив запровадити мита, якщо вони не підпишуть угоду. Вони підписали угоду, але нічого не змінилося. А справжнім, так би мовити, ключовим моментом у ситуації між Азербайджаном і Вірменією стало те, що росіяни дозволили Азербайджану взяти під контроль Нагірний Карабах протягом минулого року. Тож, я думаю, що Трамп чітко дав зрозуміти, він хоче отримати Нобелівську премію миру понад усе, і шлях до його серця, як з'ясували начальник штабу Пакистану Мунір і Біньямін Нетаньяху, це запропонувати висунути його на цю премію.
Тож перш ніж ви підете, ми якраз збираємося поговорити про кампанію відплати Трампа, яку ми зараз спостерігаємо у Федеральне бюро розслідувань та Міністерстві юстиції. Ви, очевидно, у нього в списку ворогів, ну, принаймні в списку ворогів Каша Пателя. Ви хвилюєтеся, що вони якось спробують дістатися до вас? Я маю на увазі, він уже натякав на це раніше.
Ну, я думаю, що він уже вчинив дії проти мене та ще кількох людей, скасувавши той захист, який у нас був.
Від іранців, так.
Від іранців через напад на Касема Сулеймані. Тож я вважаю, і я написав про це у новому передмові до м'якої обкладинки своєї книги, що це президентство відплати.
Так. Джон Болтон, дякуємо, що були з нами. Дякую.
Радий бути з вами.
Президент США Дональд Трамп готується до зустрічі з Володимиром Путіним на Алясці наступної п'ятниці, без участі України та союзників. У Вашингтоні вже лунають побоювання, що переговори можуть завершитися поступками Кремлю, зокрема щодо українських територій.
Цього тижня Трамп мав виконати свою велику ультимативну вимогу до Володимира Путіна – припинити війну в Україні, інакше зіткнутися з новими нищівними економічними санкціями. Ось такий був ультиматум. Але замість цього Трамп повністю підкорився Путіну. Сьогодні Трамп оголосив, що зустрінеться з російським президентом особисто наступної п'ятниці на Алясці, на території США, що є додатковим бонусом для росіян. Але це ще не все. Сьогодні раніше, коли його запитали, чи доведеться Україні, яку Росія вторглася 3,5 роки тому і яка відтоді захищається, віддати свою територію, Трамп дав ось таку підказку щодо того, що може містити мирна угода.
Ми отримаємо дещо, дещо поміняємо.
Буде певний обмін територіями, на благо обох сторін.
На благо обох сторін. Цікаве формулювання. Це територія України. Я не зовсім розумію, що він має на увазі під «на благо обох». Не сумнівайтеся, це президент Сполучених Штатів капітулює перед Росією напередодні зустрічі з Путіним. Тож сьогодні був своєрідний великий успіх для Росії, і можна уявити, що сьогодні ввечері в Кремлі, можливо, всі святкують горілкою. До мене зараз приєднується колишній посол США в Росії при президенті Обамі Майкл Макфол, який, до речі, регулярно спілкується з президентом України Зеленським і, як ви всі знаєте, дуже добре розбирається в цих питаннях. Пане посол Макфол, я щойно висловила свою коротку думку щодо цієї зустрічі. А що думаєте ви?
Жен, це була досить влучна оцінка. Я думаю, саме так. Це справді надзвичайний подарунок для Путіна, як ти сказала. Як ти пам'ятаєш, коли ми працювали разом у Білому домі, кожного разу, коли іноземний лідер зустрічається з президентом Сполучених Штатів, це вже подарунок. Те, що це Володимир Путін, який не може подорожувати до багатьох країн, бо він злочинець, і що він отримує можливість приїхати до Сполучених Штатів Америки і стати поруч із президентом США, це подарунок. Він уже отримав усе, що йому потрібно. Тож питання до президента Трампа та його команди, що ми отримуємо натомість для національних інтересів Америки, для інтересів Європи і для інтересів України. І поки що подробиці цього дуже туманні. Той фрагмент, який ви щойно показали про обміни, ви абсолютно праві, він говорить про обмін української землі на українську землю. Він не говорить про обмін російської землі. І я можу сказати вам про реакцію в Україні серед чиновників. Вони дуже нервують через це. Вони дуже хвилюються з цього приводу, особливо тому, що президент Зеленський не буде на Алясці. Там будуть лише Путін і Трамп.
Я маю на увазі, що, як на мене, це для Трампа, це частина того, що ним маніпулюють. Але що станеться наступного тижня на цій зустрічі і куди це все приведе, як ви зазначили? Я маю на увазі, що Путін сказав адміністрації Трампа цього тижня, що Росія погодиться на припинення вогню в Україні, якщо Україна віддасть східну частину України, що було б для них абсолютно абсурдним кроком. Але чи це саме той страх? Чи вважаєте ви, що на цій зустрічі таке можливо, що Трамп потенційно може на це погодитися?
По-перше, я радий, що ви звернули увагу на те, про що говорить Путін, адже його риторика не змінюється з того часу, як він розпочав цю війну, це варварське вторгнення до суверенної, демократичної України.
Він каже: віддайте нам ті території, які ми вже нанесли на нашу карту як частину Росії, так. І якщо ви сьогодні купите карту в Росії, ці чотири регіони вже позначені як частина Російської Федерації, але російські солдати не контролюють усі ці чотири регіони. Тож у нього є ця зухвала теза, що українці повинні звільнити власну країну, і тоді ми зможемо мати мир. Я сподіваюся, що президент матиме достатньо здорового глузду, щоб відкинути це. І я, знаєте, сподіваюся, що, можливо, будуть якісь невеликі кроки, можливо, якийсь тимчасовий режим припинення вогню, щоб принаймні з цієї зустрічі був якийсь реальний результат. Бо інакше це подарунок для Путіна, а ми, американський народ і український народ, нічого не отримаємо взамін.
Давайте поговоримо про українців, які, очевидно, є надзвичайно важливим фактором у цій ситуації. Вони є тим фактором, і ви регулярно з ними спілкуєтеся. Зеленський, здається, зараз у дуже складному становищі. Ви можете мені розповісти? Я маю на увазі, він дійсно. Президент Сполучених Штатів проводить цю зустріч із росіянами. Йому, наскільки я розумію, його конституція забороняє поступатися будь-якою територією України, не те, щоб я натякав, що він має це робити. Який для нього найкращий результат цієї зустрічі наступної п'ятниці?
Ну, ті крайні позиції, які Путін висунув, не. Трамп не виходить і не каже: о, я думаю, це чудові ідеї. І мене це турбує, тому що, знаєте, я був на зустрічах із президентом Путіном. Він надзвичайно добре обізнаний у всіх цих питаннях. Це його головне питання його президентства зараз. Президент Трамп – ні, тому я сподіваюся, що там будуть радники. Я сподіваюся, що вони не проводитимуть багато часу тет-а-тет. Вони вже робили це в Гельсінкі у 2018 році. Це не закінчилося добре для національних інтересів Америки. Але Зеленський у складній ситуації, бо його народ втомився. Вони не хочуть, щоб ця війна тривала далі. Вони не хочуть віддавати території. І він розуміє, що зрештою, ймовірно, доведеться укладати якісь домовленості, знаєте, на умовах. Можна уявити щось у такому дусі. Вони ніколи не визнають ці території частиною Росії, але можуть погодитися домагатися об'єднання лише мирними засобами. І це може стати, так би мовити, простором для торгу. Але хочу наголосити, багато українців з цим не погодяться, і багато українських військових також не погодяться. Тож якщо президент Трамп думає, що він просто зможе домовитися з Путіним, а потім надіслати електронного листа чи написати у Truth Social, ось що Зеленський має прийняти, він так не зможе. В Україні демократична країна. Це було б політичним самогубством для президента Зеленського.
Перш ніж відпустити вас, я маю на увазі, ви вже згадували про це. Є ціла мова тіла і особливості ведення переговорів на таких зустрічах, особливо з Путіним. На що ви будете звертати увагу? Ви згадали, якщо вони зустрічаються тет-а-тет, якщо це буде тривала особиста розмова. І які ще речі для вас будуть сигналами, як ви думаєте, коли ми будемо спостерігати за цією зустріччю наступної п'ятниці?
Ну, перший сигнал – це те, що це повна протилежність тому, як зазвичай проходять президентські саміти з лідерами.
Ось так.
З Москви організовуються. Зазвичай усі домовленості досягаються на нижчих рівнях, ну, на рівні таких людей, як я, коли я працював у Білому домі, а фіналом стає саміт. Президент Трамп перевертається з ніг на голову, і це вже мене насторожує. По-друге, я не хочу жодних тет-а-тет розмов. Він має бути там разом із державним секретарем, а також радником з національної безпеки, бо він просто не знає всіх фактів. І найгірше, що може статися, це якщо Путін скаже: ось що ми маємо зробити. Знаєте, Донбас, просто віддайте нам Донбас і Крим, пане президенте. Вони вже у нас. А він відповість: о, це гарна ідея. А потім вони виходять до преси, і він це озвучує, закріплюючи сказане. Бо коли президент Сполучених Штатів щось говорить, це дуже важко потім розкрутити назад. Це стає політикою. Ось через це я найбільше хвилююся щодо цієї зустрічі, яку поспіхом призначили на п'ятницю в Алясці.
Посол Майк Макфол, я знаю, що нам вдалося вас запросити, хоча у вас були інші плани на цей вечір, і я дуже вдячна за це, бо, здається, всі намагаються зрозуміти, що відбувається. І це було надзвичайно корисно. Ще раз дуже дякую, що приєдналися до мене сьогодні ввечері.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.